Отримали замовлення на індивідуальне проєктування будиночку смт Козинь. Будемо проєктувати в стилі барнхаус, еко-будинок солом'яних панелей. Зараз знаходжусь на ділянці. Подивимося всі заїзди і виїзди, щоб це врахувати під час проєктування та е, роз- розробки кошторисної документації, щоб зрозуміти, яка техніка буде заходити. Тому вже розпочали е, проєктування, розпочинаємо з генплану, архітектури і будемо вже враховувати всі е, нюанси по цій діляночці. смт Козин, Київська область. Нагадую, наша будівельна компанія займається індивідуальним проектуванням та будівництвом будиночків під ключ. Тому отримали нове замовлення. Будемо зараз розробляти проект та будемо підписувати вже е, договір на саме будівництво. Плануємо, я думаю, в цьому році також розпочати і будівництво, якщо все буде добре. Кілочки вже винесені, ось діляночки, повністю м, периметр є. Тому зараз оглянемо, подивимося нюанси і будемо це все закладати вже в проектування. Слідкуйте за нами далі, чекаємо від вас замовлень на проектування та будівництво будиночків. Будуємо по всій території України. З керамоблоку, газоблоку, екобудинки з солом'яних панелей та цегли.